Доброго дня, Опель Ampera E. Стикнувся з такою проблемкою, з якою стикався у багатьох автомобілях, і рішав я її однією той самою варіантом. Коротше, пищалка пищить, я того не люблю. Розібрав, сідушку опустив на низ, там її цей розйом розкрив і витягнув отакі вусика. Я їх перше загинав, вони працюють на... Коли вони докупи, то воно показує, що пасажир не пристібнутий. Коли вони розжаті, тоді контакту немає і показує, що пасажир пристібнувся. Не знаю, видно, не видно. Ось такі штучки. Дві. Тут я розібрав уже, потім покажу, але тут є нюанс. Оці болти, вони не є доступні. Там нема болта. Насправді його немає, він є влитий там в цей. Ламається одна штучка. Ну так, ламається під цей. І, скажімо так, силою. Вони, пластмаска така досить хороша. І силою, коли зламати, можна витягнути з цього корпусу. Потім покажу, як я це робив. Зараз я хочу витягнути ще одну цю штучку. Я одну витягнув, вже не знаю, чи її... О, видно її. Ось тут вона. Зараз попробую показати. Ось тут вона одна є захована. Одну я витягнув. Оце, бачите, така металічна там. Отам, оця з цього боку є, а з цього боку я вже витягнув, нема нічого. Попробуємо поставити, витягнути. Не знаю, буде видно, не буде видно. Аво. І отако я її витягую. Можна навіть з там того боку. Якщо нажати, навіть зручніше. Оце видно зараз. Одної нема, друга є. Вона отам захована, вони працюють на розжатті. Видно, як вона вийшла. І я її нахрен витягую. Це є контактна група, яка мені не потрібна, бо я не люблю цього. Ось така фігня. Все. Воно не показує ніякий. Це воно показує, що цей контакт, оті два дротики йдуть, воно показує, що він роз'єднаний. Ну, можна там, напевно, відрізати, але не знаю, не рекомендую. Далі вона запихається ось тако. Ця штучка йде до серединки. О, не провтикати. Оцю до серединки, а там ту ми потім покрутимо. Натягуємо зверху.
Натягнули. Це зверху так прокрутили, бо одне вирвалось. Там це не болт, це, ну, це болт, але який має ребра. Він не має різьби. І це зверху накручуємо. Пізніше тут зажимаємо сильніше, і воно має тримати. Якщо один раз розібрати, я думаю, біди не буде. Саме важче тут оці пазли. Оці. Вони заходять туди всередину, ну, коротше, <laughs> тяжким трудом. І так само я їх витягував. Витягував я їх рукою, отут тяжко так нажимав, нажимав і побачив, що воно вилазить, і там можна було чуть підважити, а можна було і рукою вирвати одне. Пізніше можна отверточками. Тобто я не пошкодив, немає ніяких подряпин взагалі. Не знаю, чи видно. І все, далі заложити. Теж так трошки тяжко. Но можна попробувати. Оцим вусиком треба так якось вигинати. Зараз покажу, як я це зробив, бо одною рукою тяжко. А от видно, одну я запхав. Оцю. І там ті таким самим макаром, і чуть догори. І пізніше натиснути оцю, і воно буде все класно. І нічого не показує, ніяка помилка не вибиває, можна кататись сміло. От результат получився. Ну, практично нічого там не цей. Трошки відламалось там таке, але то дурничка воно. І далі так само те заводимо. Ніякої помилки. Ніякої помилки по цьому немає. Можна кататися сміло.